Що ти так легенько той розчин е, накладаєш туди, як будто жінку ласкаєш? Так легенько, м'якенько.
Так має, так має бути. Все, все хоче делікатності.
Хочеш, щоб все було делікатно у тебе, так? Це у тебе по всіх справах так все делікатно виходить.
Понятно?
Як тобі керамоблок на внутрішні стіни класти? Піде, да? Легше, ніж газоблок, чи важче? Розчину трохи більше потрібно, так?
Так, шкода.
А так, в принципі.
Ігорика шкода просто дуже мусить мотатися туди-сюди.
Ігорик, що це тут за стриптиз? Ми ж приїхали на зйомки. Де твоя форма? Де твоя, де твоє взуття? Де твоя жилетка? Де твоя каска така, як в мене?
Фірма обіцяла, але нема ще.
Поки що лиш собі каску прикупив.
Фірма обіцяла, але
Та фірма завжди обіцяє, а виконувати то вже інша справа.
як Верховна Рада все намахує.
<laughs> Так, це у вас етап зараз внутрішніх перестінків, так? А на вулиці планується дощ, щось уже капає. Не розмиє їх, все буде нормально? У нас же ж тут покрівлі немає. Чи воно схватиться і все буде чікі-бамбіно, як то говориться.
Буде добре. Що тут бомбонів буде, так.
Давай.
Іван, ти присутній в процесі? Участвуєш?
Конечно, все контролюю.
Ти вмієш мурувати таку цеглу? Да.